Повага до ветеранів щодень зростає. Це дані соціологічної групи «Рейтинг». Та в бочці меду ложка дьогтю. Повернувшись із війни, бійці все одно стають жертвами дискримінації, зокрема під час працевлаштування та отримання послуг.
Коли повертаються на свої підприємства, по неволі теж дискримінація виникає не тому, що люди якось не хочуть сприймати своїх колег, яких довго не було, і вони від них відвикли, а тому, що колеги-працівники не знають, як себе вести.
Факти дискримінації також фіксують і на передовій, зокрема щодо жінок, представників ЛГБТ-спільноти, нацменшин та раніше судимих людей. Так, за даними аналітиків, рядові солдати лояльніше ставляться до різних категорій людей, а от вище командування не настільки толерантне.
Рядові сприймають своїх побратимів як, звичайно, вони можуть жартувати, вони можуть мати якісь свої там конфлікти всередині, але це не є питання різкої, жорсткої дискримінації. Всі на всіх рівнях стосовно дискримінації, стосується це чи жінок, чи представників ЛГБТ осіб, чи представників ув'язнених, усе говорить, що дуже залежить від командира.
З 2014 року кількість жінок у лавах ЗСУ зросла в рази. Вони почали займати навіть ті спеціальності, які раніше були недоступні. Проблемою тут, за словами аналітиків, постає бачення в суспільстві ролі жінки. За стандартами її сприймають лише як берегиню дому та матір, тому навіть під час бойових дій їх намагаються вберегти та захистити.
Попри те, що їх бережуть, проблем з цим пов'язано просто мільйон. Тому що першою найважливішою проблемою навіть не йде питання там поки що професійного росту, прості банальні побутові питання – це форми, взуття, бронежилету, ваги, фізичного навантаження. Крім того, і сама головна проблема – це медичних закладів, тому що медицина військова ніколи не була, вона взагалі не орієнтована на потреби жінок.
Морального тиску зазнають і дружини загиблих службовців. Аналітики зазначають, суспільство часто засуджує жінок, які, на їхню думку, недостатньо довго ходили у траурі чи наважилися вдруге вийти заміж. Навіть на законодавчому рівні нині зафіксовано: в новому шлюбі вони втрачають статус вдови.
Напевно, що варто було б розглядати, можливо, якщо другий раз вийде заміж, то там не мати якихось пільг, але статусу, це викликає велике запитання, тому що ми не можемо стерти з пам'яті людини і з її емоційної пам'яті те, що вона пережила.
Катерина Шевчук, Давіта Вершин, новини 33 канал.